Уроки з української, англійської та математики у Мукачеві для дітей і підлітків з ромської громади проводять додаткові заняття. Після шкільних уроків діти відвідують додаткові, аби покращити свої знання з основних предметів. На заняттях учні вдосконалюють українську та англійську мову, а також математику. Зокрема, вони вчаться писати, читати, рахувати.
Це вони відвідують після уроки заняття, після школи заняття. Вікова категорія від 6 до 15, 16, 17. Дуже важливо, що ми, крім цих, також проводимо екскурсію з ними, щоб знали історію Мукачево. Проводимо арт-терапію з ними, психолог на арт-терапії малювання, психолог з ними працює.
Додаткові уроки проводять три рази на тиждень у Мукачівській школі №14. Їх відвідують діти різного віку, які хочуть навчитися чогось нового та покращити свої знання. Одна з учениць школи – Ясмін. Дівчинка приходить сюди, аби навчитися писати та читати.
Jázminnak hívnak, azért vagyok itt, hogy tanuljak meg írni, olvasni, ukránul, angolul, minden nyelven.
Я прийшла сюди, аби навчитися розмовляти, читати і писати українською мовою. На математиці я вчуся добре рахувати. Додаткові заняття для школярів проводять у рамках проєкту «Покращення освітніх навичок дітей у громаді». Його реалізують за підтримки благодійних фондів UNICEF та Регіон Карпат NEEKA. Такі заняття планують проводити і надалі.